Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. п'ятнадцятого лютого в Лас-Вегасі в рамках третього шоу від Zuffa Boxing пройде поєдинок у суперважкій вазі між нігерійцем Ефе Аджагбою та колишнім чемпіоном світу зі США Чарльзом Мартіном. Коротенький анонс. Колишній лідер напівсередньої ваги Еррол Спенс відновить кар'єру вже цього літа. Американець має провести поєдинок у першій середній вазі проти екс-чемпіона світу з Австралії Тіма Дзю. Супербій між представниками першої середньої ваги Верджилом Ортісом та Джароном Еннісом нарешті на фінальній стадії переговорів і запланований до проведення на квітень. Місце поєдинку – Лас-Вегас. Екс-чемпіон напівважкої ваги українець Олександр Гвоздик прокоментував поразку від Радівоя Каладжича та жорстко висловився в адресу експертів про можливе завершення кар'єри. Менеджер британського чемпіона Фабіо Вордлі заявив, що якщо бій Олександра Усика проти Деонтея Вайлдера зірвався, то Фабіо знову викликає українця. п'ятнадцятого лютого в Лас-Вегасі відбудеться вже третє шоу від новоствореної промоутерської компанії Zuffa Boxing. Головною подією вечора стане десятираундовий поєдинок у суперважкій вазі між нігерійським контендером Ефе Аджагбою та колишнім чемпіоном світу зі США Чарльзом Мартіном. Для Аджагби цей бій – логічний етап у кар'єрі. Нігерієць чітко усвідомив, без серйозного промоутера за спиною розраховувати на титульний шанс або великий бій майже нереально. Це особливо прикро, зважаючи на те, що навіть у протистоянні з Мартіном Баколе він уже показав, що здатен заробляти серйозні гроші і бути конкурентним на топ-рівні. Саме тому Ефе зробив, по суті, єдиний правильний крок. Підписав контракт із компанією, яка може гарантувати регулярні поєдинки. Його суперник Чарльз Мартін – боксер, якого довгі роки недооцінюють. Для багатьох фанатів він таки залишився випадковим чемпіоном. Але чи справді це так? Навіть у солідному віці і після тривалих простоїв Мартін зумів серйозно потрясти Джареда Андерсона, вийшовши на бій на короткому повідомленні і ледь не створивши гучний апсет. Раніше він побив небезпечного Луїса Ортіса, хоч і програв йому нокаутом, але дав максимально конкурентний поєдинок Адаму Ковнацькому та нокаутував експретендента Джеральда Вашингтона. З погляду стилів, б'ючий лівша контровик Мартін може виявитися дуже незручним суперником для фаворита. Аджагба практично не боксував з лівшами такого рівня. Якби не поважний вік, знос і серйозний простій екс-чемпіона, ризик поставити на Мартіна виглядав би цілком виправданим. Але швидше за все нас очікує перемога Аджагби конкурентним рішенням суддів. А яким буде ваш прогноз? Пишіть під відео.
Колишній лідер напівсередньої ваги Еррол Спенс відновить кар'єру вже цього літа. За інформацією The Ring, американець проведе поєдинок у першій середній вазі проти екс-чемпіона світу з Австралії Тіма Дзю. Бій запланований на літо, а з великою ймовірністю шоу прийме ей ті енд ті Stadium у техаському Далласі, домашня арена Спенса. Нагадаємо, востаннє Еррол виходив на ринг улітку дві тисячі двадцять третього року, коли в бою за звання абсолютного чемпіона напівсередньої ваги був достроково розбитий Теренсом Кроуфордом. Дзю у дві тисячі двадцять четвертому році конкурентно програв Себастьяну Фундорі, і спочатку очікувалося, що саме переможець того бою зустрінеться зі Спенсом. Проте домовитися не вдалося. Водночас існує ризик зриву поєдинку. У березні в Австралії Тім Дзю має провести проміжний бій, і потенційна поразка може поставити хрест на літньому мегафайті. Продовжуємо. Тривала сага з організацією бою між тимчасовими чемпіонами світу у першій середній вазі Верджилом Ортісом та Джароном Еннісом, схоже, нарешті добігає кінця. Переговори то давали надію, то знову зривалися остаточно і безповоротно. Але зараз сторони знову максимально близькі до домовленості. Про це повідомив відомий інсайдер The Ring Майк Коппінджер, який стверджує, що поєдинок можуть узгодити вже цього тижня. Орієнтовна дата – квітень. Місце проведення – Лас-Вегас. Для Енніса це лише другий бій у вазі до шістдесяти дев'яти і дев'яти десятих кілограма. У жовтні минулого року він знищив Уїсму Ліму вже в першому раунді. Ортіс, своєю чергою, значно досвідченіший у цій категорії – п'ять поєдинків, два з яких він провів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перемога за очками над Ісраїлом Мадримовим та швидкий нокаут Еріксона Лубіна в другому раунді. Додаткової інтриги додало й те, що минулого тижня сам Енніс закликав фанатів тримати пальці схрещеними. Тож чекаємо майбутнього анонсу. Колишній чемпіон світу у напівважкій вазі, українець Олександр Гвоздик прокоментував поразку від Радівоя Каладжича, визнавши, що ключову роль зіграла його власна надмірна впевненість. Зі мною все добре, фізично ніяких проблем я не відчуваю. Психологічно також все добре. Звичайно, радіти нічому, але й плакати я також не буду. Лайно трапляється, сказав Гвоздик. В якийсь момент я просто перестав боятися ударів суперника і занадто сильно хотів завершити бій достроково. Мені здавалося, що йому вже кінець. Він шукав зручну нагоду, щоб здатися. Але я буду сподіватися, що ми проведемо реванш. Гвоздик також жорстко відповів критикам, які радять йому завершити кар'єру. Якби я слухав експертів, які кажуть мені, що потрібно завершити кар'єру, то зараз моїм найбільшим досягненням була б перемога на чемпіонаті області серед юнаків.
Я це чую все своє життя, починаючи з дванадцяти років. По кадетах вб'ють, по юніорах вб'ють, про дорослих навіть і говорити не хочу. Але і заперечувати експертам теж не буду. Так, я вже старий, так, я вже ніякий, так, вже треба зав'язувати. Але це рішення я прийму, коли сам захочу. Дайте хоча б в кінці влучати красиво. Може, очолю хайлайти з нокаутами в іншій ролі, сказав Гвоздик порталу Lucky Punch точка net. Нагадаємо, що першого лютого Гвоздик програв Каладжичу технічним нокаутом у сьомому раунді. Ну і на завершення. Чемпіон світу за версією дабл ю бі о в суперважкій вазі Фабіо Вордлі знову заговорив про бій з володарем трьох інших титулів Олександром Усиком. Менеджер британця Майкл Офо підтвердив, що після зриву бою Усик Вайлдер команда Вордлі знову пропонує українцю уніфікацію. Фабіо хотів битися з Олександром Усиком після перемоги над Джозефом Паркером, але Усик вирішив піти шляхом бою з Деонтеєм Вайлдером. Зараз цей варіант відпав, і Фабіо хоче об'єднавчий бій з Усиком за всі пояси. Ми також намагалися організувати бій з Чісорою або Вайлдером на четверте квітня, але вони знайшли розраду в обіймах один одного. Судячи з прес-конференції, вони поводяться як закохана пара. Але бокс – жорсткий спорт, тому я бажаю їм всього найкращого в майбутньому, іронізує Офо. Що стосується Дюбуа, то це, очевидно, той поєдинок, на який Фабіо з радістю погодився б. Немає нічого кращого, ніж повністю британське протистояння за титул чемпіона світу у важкій вазі, підсумував менеджер британського чемпіона. Тим часом промоутер Френк Ворен заявив, що це усього тільки чутки. Зараз варіант протистояння між Вордлі та Дюбуа відпав. Фабіо хоче об'єднавчий бій з Усиком за всі пояси. Що ж, як ми бачимо, після зриву бою з Вайлдером інтерес до Олександра Усика повертається з боку чемпіона дабл ю бі о Фабіо Вордлі. Фактично, Усик знову стоїть перед вибором. Уніфікація, обов'язкові захисти або великий комерційний бій. А як ви вважаєте, чи варто Усику погоджуватися на бій з Вордлі за статус абсолютного чемпіона, чи краще зосередитися на більш грошових поєдинках? Пишіть ваші думки у коментарі під цим відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.